Вітаю, шановні глядачі. Е, Зараз ми подивимося, для чого Кіт Келлог їде в Білорусь. Е, Є така думка, що м, Америка і Китай хочуть відірвати Білорусь від впливу Кремля. Чи це дійсно так? Давайте подивимося. Тобто намічається якась інша геополітична гра. Так, для чого Кіт Келлог їде в Білорусь? Дивимося це питання. Треба вирішити якесь питання. Треба вирішити, яким, знаєте, <clears throat> яким шляхом піти, який варіант вибрати. Або поставити його перед певним вибором. Да? Тут так і ще скажемо. <clears throat> Тому що двійка, двійка — це завжди роздуми. Роздуми, який варіант обрати, що робити. Да? Що робити. М. Ну, знаєте, тут, е, ще скажімо так, для того, щоб зібрати певну інформацію, можливо, прощупати Лукашенка до кінця. Так? Прощупати його. Е, Так, і е, від е, тієї інформації, яку отримає е, Кіт Келлог, да? Або від тієї відповіді, які, як, е, яку почує Кіт Келлог, буде залежати шанс, можливо, шанс Білорусі, можливо, шанс самого Лукашенка як диктатора, да? Можливо, дадуть йому якісь, якісь шанси, ну, зберегти його режим чи зберегти його, м, не, не піддавати суду, тому що там у Лукашенка скільки діянь, що можна навіть е, побачити його у Гаазькому суді або по, у суді з прав людини, Європейський суд з прав людини. Да? Тому тут, тут е, можливо, його, цього Лукашенка будуть ставити Білорусь, ставити перед певним вибором. Да? Ось так. Стосовно шансу якогось. Ага, вибирати, пар- поставити перед вибором партнера. Тобто обирай, обирай, ем, е, з, як- з ким ти залишишся. Да? Це Європа, це Америка, це Китай. Е, Обирай знову вибори. Вибір, вибір, вибір. Розумієте? Чітко будуть ставити його перед вибором, з ким йому залишатися. Ну, звичайно, що даватимуть, можливо, якийсь шанс, якийсь ресурс, що, ну, дадуть йому шанс. Від його вибору залежить його шанс. Розумієте? А, Щоб він, е, знаєте, м, щоб він е, поставив крапку, чітку, конкретну крапку у якійсь діяльності, можливо, з діяльністю е, із, Крем, із е, Путіним, з Кремлем. Так? Ти ставиш крапку в партнерстві, і тоді ти матимеш шанс. Ось так.
Тобі треба підійти прагматично до вирішення проблеми, да? До вирішення питання. Підійди прагматично на перспективу, тобто, ну, знаєте, з розрахунком. Да? Цей шанс, він з розрахунком. Він буде шансом для Білорусі, і він же ж, цей вибір буде шансом і для Європи, і для Америки, і, можливо, навіть для Китаю. Розумієте? Ось так. Тут буде дуже конкретна, чітка розмова із, із Лукашенком. Йому треба а, а, визначитися, определитися, визначитися. Знову, знову двійка, знову вибір. Дивіться, тут вибір буде. І, знаєте, дві карти вибору, який варіант, який план вибрати. Да? І навіть старший аркан про вибір, влюблені, да, закохані, це теж про вибір. Тобто дуже, дуже-дуже серйозно, от саме зараз, сьогодні, да, ти повинен зробити вибір. Все. Потім уже буде пізно. Зараз вирішуватиметься, вирішуватиметься, я думаю, так йому будуть говорити, доля і Білорусь, Білорусі, і доля Лукашенка, і доля його режиму і так далі. Тобто від твого вибору буде, буде залежати багато, да? Що ти вибереш? Поставиш крапку і почнеш щось спочатку, ти матимеш шанс. Да? Сила. Ну, дуже будуть, на нього будуть тиснути. Кітка, ну, зараз на Лукашенка буде йти шалений тиск. <coughs> Вибачаюсь. Шалений тиск з боку Європи, Америки, Китаю. Лукашенко підпадає під дуже-дуже так, шалений тиск від його вибору, від його плану, так, залежить шанс і новий е, успішний розвиток Білорусі. Ось так. По сонечку це, якщо, якщо він зробить правильний е, вибір, то, то може розпочатися новий етап е, успішного розвитку Білорусі. Білорусі. Є. Тут треба, будуть, будуть пропонувати йому переглянути свою позицію, подивитися на ситуацію і на ці плани, і на варіанти під різним кутом зору, переосмислити, розумієте? Тому що Лукашенко в ролі жертви. Він може бути, знаєте, як, як жертва зі сторони Москви, тобто Москва може ним, ним пожертвувати в будь-який час, так? І ним вже можуть пожертвувати і Захід і е, цей Пекін і, і Вашингтон, розумієте? <clears throat> Він, е, знаєте, як тут як загнаний в глухий кут. Лукашенка починають тиснути і підвішувати його, і підвішувати, розумієте? Заставляти е, його передивитися ситуацію і передивитися прагматично, передивитися ситуацію із урахуванням шансів на майбутній розвиток Білорусі. Ну, його конкретно зажимають. Треба м, робити, дивіться, тут кардинально, да, будуть тиснути, щоб він кардинально змінив е, погляди, ситуацію, ну все абсолютно, тому що випало, випала трансформація, смерть. Тобто треба поставити крапку, як на агентурі, можливо, Кремля, да, тому що це карта ще м, ну, агента. Тобто треба поставити крапочку, да, закінчити з агентурною цією кремлівською діяльністю, так, і е, по, по повішеному і по смерті треба м, переформатуватися, треба переглянути, розумієте? І тоді е, буде тобі сонечко. Тоді, швидше всього, що буде мати шанс е, Лукашенко зберегти своє м, життя. Його не будуть чіпати, скажімо так, розумієте? Його тоді не будуть чіпати. Ось така ідея. Отаку ідею будуть активувати. Ну що, це зрозуміло, да? Я думаю, що не треба більше повторювати, підсумовувати. Це все чітко Таро сказало. Давайте подивимося, як цю інформацію, цей тиск, цю пропозицію, оцю ідею, яку привіз, привезе Кіт Келлог, да, чи м, виїжджає, чи вже приїхав, здається, тільки думає. Е, От так от. Давайте подивимося, м, що ж Лукашенко. Ми теж знаємо, що людина, яка вже декілька десятків років ходить просто по лезу бритви і, і намагається балансувати на цьому лезі. Що ж Лукашенко? Яке рішення він прийме? Він, ну, тут початок, початок бажання. О, ну, <laughs> хто б сумнівався? Лукашенко — карта хитрості, да? Хто б сумнівався? Хитрючий, як я вже сказала, ну, тридцять, більше тридцяти років, да, як він, як він м- маніпулює, як він маневрує, тобто хитра, хитра людина. Тут приблизно як, можливо, навіть як е, Китай. Китай теж такий, да? Як Китай, так і карта хитрості. От і Лукашенко. От і Лукашенко. Ем, Він хоче, м, знаєте як, по-хитрому знову про- пропутляти, скажімо так. Пропутляти. Він розуміє, що м, ця ідея, з якою приїхав Кіт Келлог, вона може досить катастрофічно е, відобразитися на його долі. Ну, що тут далі ще? Якщо він погодиться на таку трансформацію, то його бажанням прийде кінець. Да? Прийде кінець, ну, бажанням тут м, Тут бажання — це влада і так далі. Да? Тобто така ідея, він не сильно її сприймає, тому що це, ну, як я сказала, буде пов'язано із катастрофою його влади. Ось так. Він, він це як загрозу, да? Він це, цю ідею розглядає як загрозу, як катастрофу. Знову буде хитрувати, що буде, буде виголошувати щось таке, знаєте, нести. Він знову буде вести нечесний бій. Ну, і Лукашенко, Лукашенко, як завжди, в своєму репертуарі. Ви знаєте, така ідея для нього є програш, для нього є катастрофа. Да? Відмовитись повністю від Росії. Все-таки зв'язки з Росією досить сильні. Вплив російської агентури в системі дуже і дуже сильний. Ай, тут є таємниця, яка може його зруйнувати, Лукашенка. Таємна, таємна, значить, по-тихому, по-тихому його, йому можуть зробити. Якщо він погодиться, його можуть тут просто знищити. Да? Розумієте? Він це розуміє. І знищуть хто знищить? Ну, щурі які, то ж треба було думати раніше, да? Як вичищати від, від російських кротів, там же ж повно, повністю все, як павутинням. Дьявол. Да, дьявол тут. Тут, як тут дьявол. Буде тягнути ще ситуацію. Лукашенко е, планує по-хитрому вести нечесний бій, затягувати ситуацію. Так, затягувати ситуацію. Ви знаєте, є таємниця у дьявола, яка контролює, е, яка, значить, дивіться, тут е, Кремль таємно контролює Лукашенка. Він це знає прекрасно. От воно і випало, бачите? Він знає. І, і, і тут, якщо розпочнеться внутрішня боротьба, да, п'ятірка – це те, що внутрішньо відбувається, то ця боротьба, від цієї боротьби він зазнає катастрофи. Ну що, він, він розуміє, що він дуже сильно залежить від, від кремлятника, від Кремля. Дьявол – це залежність. Це залежність. І, і тут і, і король жезлів – це контроль просто тотальний. Тотальний. Таємно, таємно, тотально його контролюють, розумієте? Ось так. Лукашенка. Що ж він прийме рішення? Вчитель і наставник для нього є дьявол в цьому випадку, розумієте? Ось вчитель і наставник, а ось зверху дьявол.
Це, знаєте, це теж людина користі, людина, м, яка просто одержима владою. Да? Лукашенко – це людина одержима владою. Тому, е, тому і падає, і падає разом із Лукашенко теж е, ця карта, тому що він одержимий. І тут ще карта, ж, е, це кра- карта Кремля у нас з вами, да? Пам'ятаєте? Так, от для нього він вчитель і наставник є. Е, Він йому дає поради, він говорить, що треба робити, і контролює його. І контролює, тому що між ними є певні домовленості. І, м, є взаємозв'язок, є домовленості і так далі. Він дуже сильно зв'язаний з Кремлем, розумієте? Він це теж розуміє, він буде хитрувати. І все-таки, що вирішить, м, що, ну, які думки в нього будуть на пропозицію Кіта Келлога, і що він для себе, е, який він висновок може зробити для себе, на, як він буде визначатися, да? На що е, визначиться Лукашенко, яке рішення він може прийняти, до чого він буде схилятися більше. Він боїться, він боїться Кремля, він по- тотально залежний, він залежний від своїх пороків, від своєї влади. Цю владу йому, м, як то кажуть, гарантує поки що вчитель і наставник – це Кремль, да? За певними домовленостями. Ми тебе будемо повністю контролювати, так, під контролем, а ти в цей час будеш царем. Тут були, тут була домовленість, розумієте? Е, Як він буде виплу-, ну, як він буде реагувати на пропозицію Кіта Келлога, що ми тобі дамо шанс. Да? Ми тобі дамо шанс, тому що перше, там одна з, з перших трьох карт – це шанс. Е, Реакція, рішення. З нього будуть вимагати певне рішення, прийняття певного рішення. Е, Ви знаєте, він буде боротися, протистояти стосовно прийняттю рішення. Він не хоче приймати рішення. Ем, Він довольствується тим, що в нього з- є зараз. Але визнача... він розуміє, що визначатися час уже настав. Ну, дивіться, він, в принципі, він уже визначився. Він один, він стоїть, він бореться від усіх. Він навіть бореться з російськими м, агентурою, з російською, з Путіним, тому що він теж, йому Путін говорить там, оте робити, він дурачком прикидається, розум- розумієте? Тому він, м, він прийняв рішення протистояти абсолютно всім. Він так визначився і спланував. Абсолютно всім. От. Він хоче якихось м, ну, поблажок і урвати від Кремля, він хоче урвати щось від Китаю, він хоче щось, можливо, урвати від Америки і від Європи, так? Але він сам за себе, сам по собі. І він буде юлити і бігати по лезвію, по, по лезу оцього е, бритви, да, до останнього подиху. Він так прийняв рішення. Протистояти самому одному, боротися – це його ціль – вистояти. Білорусь повинна вистояти. Е, ну, в якому плані? Тут командна робота, співпраця, командна робота. Е, Командна робота. Світ. Світ буде працювати. Ви знаєте, світ намагається розробити певну якусь аналітичну операцію, да? Світ, і прийняти рішення. Світ працює над тим, щоб прийняти рішення, яке б задовольнило всіх. Да? Рішення, яке задовольнить всіх. Світ задовольнить в першу чергу. Тобто треба приймати рішення, щоб задовольнити не... Ну як? Зараз глянемо. Успіх. Прийме рішення, щоб задовольнити, щоб мати... Ну, світ працює над цим. Світ розробляє зараз якусь операцію для того, щоб, знаєте, затягнути, затягнути Білорусь в свої тенета, тобто вирвати його від Кремля, да? І світ би був задоволений. Зараз іде, можна сказати, ціла якась така, ну, ну, якщо так можна сказати, операція, да? Операція для того, щоб вирвати Лукашенка із пазур Кремля. Це було досить добре, це було б нормально. Але кожен сам за себе, розумієте? Що заважає? От що заважає отримати перемогу, да? Так це те, що в цій боротьбі кожен сам за себе. Немає, немає спільності. Це те, що заважає світові успішно виконувати певні операції. Кожен сам за себе, кожен за свої, за свій успіх, за своє благополуччя, розумієте? Отак, за свою перемогу. Кожен сам за себе в цій боротьбі, ось Таро говорить, в цій боротьбі, подивіться, особисте комфорт, особисте задоволення і особиста, особиста перемога. Кожен сам за себе. Це те, що заважає, це те, що може завадити і витягти Лукашенка із пазур Кремля. Ну, давайте подивимося все-таки ж і все-таки.
Яке рішення в цій ситуації прийме Лукашенко. Хоча вже карти частково на це відповіли. Лукашенко прийняв рішення, і воно йде по справедливості, що він залишиться сам і сам буде протистояти абсолютно всім. Його завдання вистояти як президенту, як режиму, як країні Білорусь в цьому світі, да, де бореться кожен сам за себе. От Лукашенко прийме, уже Таро про це сказало. Ну, як підсумок, давайте подивимося тепер ще, от, як підсумок, що буде? Кризова ситуація. Що я скажу? Навіть в кризовій ситуації Лукашенко буде триматися разом із своєю командою і своїм оточенням. Він буде тримати владу, режим, країну. Це карта, яка навіть, навіть якщо буде загрожувати абсолютна, ну, кризова ситуація, він все рівно буде триматися за ту позицію, яку він має зараз. Це четвірки, вони стабільні, вони малорухомі. Тобто здвинути Лукашенка не вдасться швидше всього. Ні в сторону Китая, ні в, ні в сторону Америки. Він, він маневрує. Начебто там маневрує, але в цих маневрах його основне завдання успішно подолати кризу і утриматись при владі, утриматись, утримати режим. Не буде він нікуди рухатися. Безвихідна ситуація, в якій він є. Да? Криза. Прийняв рішення. Ви знаєте, він не збирається, він прийняв рішення не вступати ні в які союзи. От розумієте? От іде, хай іде так, як іде. Тобто його затягують у союзне, у союзне государство, в союзну країну і державу, да? Росія, да, хоче як союзне. Вони ж вже оголосили, що Білорусь союзна, союзна держава і так далі. Але ні, ні, це далеко не так. Як би Кремлю не хотілося, вони розуміють, що до кінця вони Лукашенка так і не змогли підкорити. Ні. Союзам ні. А, так, є страхи. Навіть якщо він залишиться один в цьому проєкті, да, і в цьому проєкті працює над новим проєктом. Несподівано. Ведеться гра, якої досить сильно... Він боїться вести гру.
Він боїться розпочинати роботу, да, в новому проєкті. Він боїться розпочинати якусь нову гру. Йому вигідно бути ось так і там, де він є зараз. Дивіться, він боїться цієї, цього, цієї нової роботи, починати новий союз, нові, нову роботу, новий шлях і так далі. Він цього нового боїться. Можливо, тому що він не знає, як, як, ну, як далі потім себе поводити. Давні партнери, давні друзі. Він розуміє, що давні партнери і давні друзі, тобто, що дружба з Росією – це обман, да? Давна, дав, давня дружба є обманом. Не, не вважає. Він глибоко в душі розуміє, що Росія, Путін кремлятник, їм далеко не, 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 не друг і не товариш. Дружба – це обман. І він розуміє, що, що якщо він почне новий проєкт, нову гру з іншими партнерами, з іншими друзями, то це теж обман. Чому? Тому що ми з вами тільки що подивилися, що кожен сам за себе в цьому світі. І він це прекрасно розуміє. Його дім, стабільність його дому, да? Його ціль, його ціль у всій цій грі – це стабільність його дому, тобто стабільність Білорусі. Це його ціль, до, до якої він іде. Він просто, знаєте як, він хоче або шукає допомоги, щоб Білорусь була стабільною. Ось так. І він, він маніпулятор, він маніпулює, як я вже сказала, да? Він, він робить все можливе, щоб був дохід для Білорусі, стабільність, і він до цього йде. Дивіться, захищ... ну, він захищатиме, да? Захищатиме, він піде. Він піде від тих пропозицій, які, які йому дає Сі, цей Кремль, Європа і Америка. Він піде від них, він буде маніпулювати і він піде, тому що його ціль стабільна, да? Нікуди не рухатися, ні в які союзи не вступати, стояти, вистояти і так далі. Ось так, в цьому цинічному, жорстокому світі. Тому що, тому що е, любі друзі, е, різні друзі е, не можуть бути стабільними. Це обман. Дружити в такому світі цинічному, який зараз є, да? Ну, так вважає Лукашенко, це обман. Це обман. Ну, у нас теж були друзі. Да? Дивіться, дивіться, яка, як Америка змінилася. Ми теж вважали, що ну, на початку, звичайно, що допомагали, але не в тій мірі, щоб ми змогли перемогти. Але тільки так, щоб ми трималися. Да? От вам і друзі, от вам і партнери. І, ну, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.